Наталія Батюк працює ліфтеркою і на півставки медсестрою в терапевтичному відділенні четвертої лікарні Полтави. Сюди перейшла з районної, яку реорганізували.
В мої обов'язки входить помити пол, стіни, палати, ну, поухажувати за хворими, повиносити, перестелити кого, переложити, кому що поміняти. Працювала в районній лікарні ліфтером більше 20 років. Пропонували, в кого не буде роботи, хто не знайде роботи, пропонували, ми писали в журналі, хто буде шукати.
Райлікарню реорганізували через розпорядження Кабміну. Приміщення закладу передали із комунальної у державну власність, а саму установу приєднали до четвертої міської. Сюди працевлаштували 40 людей медзакладу, розповів голова комісії з реорганізації Юрій Кратенко.
Юридично реорганізація на процесі завершення. 262 працівника на сьогодні звільнено, трудовлаштовано, працевлаштовано в нас близько 40 працівників. В інших лікувально-профілактичних закладах, це за інформацією департамента, близько 90 чоловік. Індивідуально визначене майно передано правонаступнику, тобто нам, нерухомість і інше майно передано іншому правонаступнику, в державну власність.
Зі слів Юрія Кратенка, персоналу райлікарні пропонували вакансії у четвертій та інших медзакладах міста.
Ми пропонували виключно ті посади, які були у нас вакантні на той момент. Наприклад, не можемо запропонувати вакантну посаду та що лікаря, санітарці, наприклад, коли вона не має ніякої відповідної спеціалізації або освіти. Тому лікарям пропонували лікарські вакантні посади, медсестрам медсестринські там і так далі. У нас було 46 посад запропонованих. Дехто відмовився, дехто прийшов один день, попрацював і звільнився. Ну, не сподобалось.
Небагато. Хірург, операційна медсестра, медсестра постова з хірургії перейшла. Я там на хірургічному ліфту робила, то знаю дівчаток. З гінекології бачила, дівчина перейшла. Спілкуємося, ну, всі порозходилися, хто куди. Моїх колег-ліфтерів там була тільки одна жінка, і та на пенсії. То вона ж, мабуть, вже ж нікуди не ходила.
Невропатолог Олег Гладкий влаштувався в четверту лікарню через реорганізацію районної. Тут працює більше 2 місяців.
Я думаю, що я вже плюс-мінус адаптувався, тобто в даному місці, скажімо так, створені адекватні умови праці, тобто велика кількість тут лабораторно-інструментальних методів обстеження, які можна взагалі направити людину і швидко постановити діагноз. Звісно, що сумую, тобто там познайомився вже з людьми, тобто тут нові люди теж познайомились вже.
Там пропрацювала 2,5 роки. Тут працюю 2 місяці. Ну, з початку відкриття анестезіологічної служби. Запропонували одразу, коли відкрилось відділення, я погодилась. Звикаємо, але прийняли нас Ну, достатньо нормально, добре.
Як раніше повідомляла заступниця директора міського департаменту охорони здоров'я Лариса Ухналь, населення, яке обслуговувала райлікарня, може звертатися у будь-які інші медзаклади міста. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.